Друзі, ну у нас без нових знайомств так не буває. Сьогодні ми зустрілись, це нова людина в нашій компанії.
Бажаю здоров'я.
Сергій, сорок перша бригада, ми нам, нам
Мінометна батарея, командир мінометного розрахунку.
соц, соцмережі рулять. Не знаю, якось воно так виходить.
Так, познайомились в соцмережах.
Сережка, павербанк ще принеси, будь ласка. Там е, в бардачку повинен бути лежати. Нам вдалося хлопцям, завдяки нашим друзям з фонду We Stand with Ukraine Champion, передати хлопцям отакий генератор, який вже буде працювати.
На Куп'янському напрямку.
Ну, не можемо ми, звісно, хлопців без смаколиків залишити, тому тут передаємо енергетики, тут трошки коробок тепла. Сереж, попрошу, щоб хлопці розпакували.
Да, да, так бачив.
Ти знаєш нашу розпаковку, бачив? Якщо, якщо є можливість, навіть фото, трохи е, сіток. Ми дуже дякуємо е, Ситниківській громаді е, та громаді села Крашин за передані сітки,
Да.
консервацію. Вибачте, може, щось не так кажу. Сереж, ну і обов'язково, в принципі, да, це, це привіт від Олексія Сизоновича, це його павербанк.
А, це дедушке. Дедушке спасибо. Олексію, Олексію Сизоновичу величезне дякую. Все буде Україна, все буде добре. Дякуємо за надану допомогу, за те, що допомагаєте і вірите в нас.
Тому наш вояж розпочався. Віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші непохитні Збройні Сили України. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Так, героям слава! Бажаю здоров'я. Мінометна батарея, сорок перша бригада, третій мехбат. Роман, дякуємо вам за гуманітарну допомогу. Розпакували деякі ящики, які ви нам надіслали вчора. Знайшли лист, зараз трохи зачитаю. Любі воїни, безмежно вдячна вам за захист. Дуже шкода, що не можу замінити вас і дати можливість відпочити та пригадати нормальне життя. Я з Харкова нікуди не виїжджала і не збираємось. Не вірте, що ми тут через одного ждуни. На час в цьому звинувачують патріоти. Не вірте, що ви потрібні тільки вашим рідним і друзям, бо ми так само чекаємо на вас. Не вірте, що ми тільки сидимо по складах та ховаємось від призову. Ми всі різні, але ми харків'яни, намагаємось допомагати чим можливо. Ну і так само, я ні, ніколи не забуду, що зобов'язана вам життям і не дозволю вас скривдити, бо я п'ятдесятиоднорічна харків'янка, маючи мирну професію, можу іноді бути страшніша, ніж бойовий слон. Дякуємо за смаколики, за носки, окопні свічі, за чай, за все. Дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!